Довічне ув'язнення змінювалося 15 роками за ґратами, а згодом знову довічним. Покарання тернополянину Андрію Горбатюку переглядали вже двічі. Втретє захисник обвинуваченого подав касаційну скаргу до вже Верховного суду з проханням скасувати кримінальну справу взагалі.
Судами значить, нижчої інстанції встановлено, що по суті вина обвинуваченого доводиться тільки непрямими доказами, які були здобуті під час досудового розслідування. Відповідно, з практики Верховного суду, у випадку наявності тільки непрямих доказів значить, винуватості особи у вчиненні кримінального правопорушення, суди першої та апеляційної інстанції зобов'язані були спростувати версію сторони захисту, яка була озвучена Горбатюком під час розгляду справи в суді першої інстанції та в суді апеляційної інстанції.
Нагадаємо, Андрія Горбатюка визнали винним в умисному жорстокому вбивстві тату-майстрині Тетяни Підвашецької. Сталася трагедія в квітні 2019 року. Усі докази досліджені і жодних пом'якшуючих обставин потерпіла сторона не вбачає. А тому адвокат рідних вбитої касаційну скаргу заперечив повністю.
Шановна колегія суду, суд першої інстанції, засуджуючи Горбатюка до довічного позбавлення волі, знову ж таки абзац 4, 5, аркуш 25 вироку вказує про належне обґрунтування повноважень експерта проводити експертизи, які ставляться під сумнів, і відповідно дає висновки і спростовує твердження сторони захисту про те, що все-таки не було порушено вимог Кримінально-процесуального кодексу при проведенні досудового розслідування.
Розглядали касаційну скаргу через відеозв'язок з Верховним судом у Тернопільському апеляційному суді. Прохання відхилити заяву захисника Горбатюка було і в прокурора. Сам обвинувачений на засідання не з'явився.
Верховний суд ухвалив вирок Тернопільського міського суду Тернопільської області від 11 листопада 2020 року та ухвалу Тернопільського апеляційного суду від 10 лютого 2022 року щодо Горбатюка Андрія Петровича залишити без зміни, а касаційну скаргу захисника засудженого Горбатюка, адвоката Череватого ПМ без задоволення. Постанова набирає законної сили з моменту її проголошення, є остаточною та оскарженню не підлягає.
Тобто вже втретє Горбатюку ухвалили довічний термін ув'язнення. Зараз він відбуває покарання у Дрогобицькій виправній колонії.